В тебе срака не болить після того, як тобі Гріша стріляв в неї?
Він в спину стріляв.
А.
<laughs> Але болить так, трошечки сидіти важко. Раз вже Влад згадав про Грішу, який зараз ховає свої фляги на антресоль. На антресоль разом з тією, яка свистить, я і вся наша команда принесли для вас більш актуальні ємності для вживання рідин та нерідин в зимовий період. Сьогодні про термопродукцію і все, що ви тут бачите, з і ді сі-шної точки зору, без всяких там лабораторних дослідів. Тож, друзі, не знаю, як у вас, а я міняю свою літрову флягу на півлітровий термос десь в листопаді і ношу його, ну, десь приблизно до квітня. Причини всім зрозумілі, тому що пити нам хочеться в тому числі і взимку, але споживання рідини вже трошечки менше. До того ж, час від часу треба зігріватися, і плюс до всього термоси є таким нерушійним джерелом бадьорячих напоїв. Я про каву і чай, якщо що. Тож, перед тим, як ми перейдемо далі, давайте проговоримо всі типи термопродукції, які існують, щоб потім не плутатися. Перше, це термоси для рідин та для їжі, харчові термоси так звані. Це термокружки, термостакани, термочашки і термофляги. Ось ця наша зона. А також менш така популярна у нас, але популярна на Заході та на Далекому Сході категорія ланч-сетів як для дорослих, так і для дітей. Важливо, на сьогоднішній день термос – це конструктивно дуже проста річ як для сучасних технологій. По суті, це двохстінна ємність, між стінками якої є проміжок, з якої відкачане повітря, і там вакуум. Це найкращий термоізолятор і найпростіша технологія, яка сьогодні є популярною. І в основному для виробництва термосів зараз використовується сталь з якимись зовнішніми або внутрішніми покриттями, або без такої. Так, колись ще були популярними термоси зі скляними колбами, з срібним покриттям, які начебто краще утримували температуру, але так як вони менш практичні, колби легко розбити, на ідісі стали популярними саме сталеві термоси. Так, і почнемо з найпростішої категорії. Відставлю свій термосик. Вона найбільша, але й найпростіша. Я об'єднав декілька варіантів в одну. Це термокружки, термостакани Термокухлі і термофляги. Це річ, яка має найменшу теплоізоляцію. Де ми це все використовуємо? Це тепла пора року, це якісь короткотривалі мандрівки, прогулянки, виходи. Це приміщення, офіси, цехи, будинок, квартира і таке інше. Що ми маємо? Ергономіка в руку, невеликий об'єм і найбільша тепловтрата з усієї термопродукції, яка зараз тут представлена і яка, в принципі, випускається. Але треба розуміти, що через невеликий об'єм ми швидше випиваємо вміст термостакана чи термокухля, ніж він встигає охолонути. Чому такий великий коефіцієнт тепловтрат? В першу чергу це через одностінні корки, чи кришки, чи заглушки, а також є варіанти, коли вони взагалі відкритого типу. Ось термокружка. Двохсторонній термостійкий корпус і одностінна кришечка з відкритим отвором для того, щоб пити. Так, супер проста технологія. Те саме у нас із термостаканом. Ось такий мій власний Stanley. Тут у нас уже закрита конструкція, пластикова в цьому випадку. І ось такий поворотний механізм відкриття кришки. Тут вже температура зберігається краще, тому що конструкція хоч і одностінна, кришки я маю на увазі, але вона все-таки закрита. Але, на відміну від термоса, все одно втрати великі, всього там на кілька годин вистачає, щоб від гарячого перейти в стан теплого. Є термофляги, це більше для спортсменів. Тут теж, а ні, тут двохстінний корок, тут, можливо, тепловтрати і менші будуть. Проте е, спортсмени, велосипедисти, вони все одно випивають напій швидше, ніж він стане ну прям холодним. Так? Велике споживання напою за короткий проміжок часу. Хоча це, можливо, тримає більше. Проте більшість фляг будуть тримати температуру менше, ніж класичні термоси. І ось такий варіант термокружки. Він уже з кришкою. Він максимально наближений до класичного термоса, він буде утримувати температуру довго, проте тут не один з класичних корків, а ось такого типу горловинка для пиття безпосередньо з самої ємності, а не для наливання в кришку, як це з термосом відбувається. Тобто всі ці штуки створені для короткострокового зберігання гарячих або холодних напоїв і для швидкого його випивання. Є у цих всіх штук один великий мінус. Коли ми наповнюємо гарячими напоями, треба бути обережним, тому що коли ми п'ємо безпосередньо з термокружки, термочашки і термостакану, ми можемо часом забути, що там гаряче, і просто обпекти свої губи та рот. На відміну від термосів, до яких ми переходимо, де коли ми наливаємо щось в кришку або чашку, ми вже бачимо, що воно гаряче, і підсвідомо п'ємо обережно.
Якщо нам потрібен напій не на годинку, не на дві, гарячий або холодний, а ми кудись вирушаємо в якусь подорож, мандрівку, більш актуальним вибором буде саме термос, тому що зберігає температуру він значно довше. Термоси ми ділимо на дві категорії: для напоїв та харчові термоси. Термоси для напоїв – це, як правило, ось такі довгі, витончені або не сильно витончені, але довгі штуки. А харчові у нас більш приземлені, більш широкі і зі значно ширшою горловиною. Це зроблено для того, щоб безпосередньо з цього термоса можна було вживати суп, гарнір, м'ясо, будь-яку страву, власне, ложкою, вилкою чи паличками. Вони бувають розмірами від ось такого дитячого, там на двісті п'ятдесят грамів, до, ну, тут у нас, здається, літровий найбільший. Так, в даному випадку літровий, відразу з мисочкою і з різьбовим клапаном, зі скидом тиску. Чому в даному випадку у нас ще є миска? Тому що коли харчовий термос з широкою горловинкою, але вже більш довгий, то не завжди зручно, принаймні рідкі страви, їсти з нього. Тому в комплекті, як правильно, ще є і така мисочка. Коли він невеликий, ось такого розміру, чи там півлітровий нуль сімдесят п'ять, то їдять безпосередньо з нього. У нас є два види корків з кнопковим клапаном тої чи іншої системи, і це, власне, різьбовий корок. В чому переваги та недоліки одного і іншого? Різьбовий корок актуальний в тих випадках, коли ми за один раз розливаємо напій, наприклад, на цілу компанію. Тобто ми принесли напій гарячий кудись, дістали чашки, розлили і випили відразу. Чому? Тому що коли ми відкриваємо повністю корок, то у нас відбуваються великі тепловтрати. Клапаний з маленьким отвіром для наливу, він більш актуальний, коли ми потихеньку п'ємо чай чи каву протягом всього дня. Але є один нюанс. В сучасних термосах різьбові корки мають ось такі проточки. Видно? Це створено для того, щоб корок можна було повністю не відкручувати і через ці проточки наливати напій, не втрачаючи багато температури внутрішнього вмісту. Проте не всі термоси обладнані такими проточками і треба на це звертати увагу. Так, щодо обслуговування та роботи. Кнопочний ми можемо маніпулювати все однією рукою, різьбовий лише двома руками. Відкрутити, закрутити. Проте, щодо обслуговування, помивки, просушки, то різьбовий має значно більше переваг через простоту своєї конструкції.
Це просто пробка, яку ми помили та поклали просушити. Кнопочний – це складна конструкція, яка не завжди, а часто важко розбирається і має багато деталей. Щоб його обслужити, помити, просушити, розібрати, зібрати, треба багато часу і зусиль. Тому тут треба думати, що вам більш підходить. Так, далі. Термоси великого об'єму. Е, тут є один приємний бонус, так як у більшості з них всередині є ще додаткова одна чашечка, ну чи ємність для напою. Тобто великий термос, він, він, як правило, своїм набором, комплектом розрахований для кількох людей. Є також дитячі варіанти термосів, які, ну, на сьогодні, мабуть, є одними з найтехнологічніших, тому що часто в наборі ми можемо побачити відразу кілька систем. Перше, це ось така штука з трубочкою для пиття прохолодних напоїв. Так? Ну, можна і гарячі, але так, щоб дитина не опеклася, я думаю, не варто цього робити. І відразу в комплекті у нас йде класичний кнопковий корок з чашкою для наливу. Тобто ми під сезон уже дитині можемо міняти трубочка на літо, корок з чашечкою на зиму. Так, і тут ще такий фокус. От дитина натиснула, забула закрити. Хоп. А воно закрито. З приводу утримання температури і ціни термосів. Умовний zojirushi за добу буде мати температуру від кип'ятка, скажімо, там сімдесят п'ять градусів. А умовна tatonka буде мати сімдесят два. За дві доби тут буде тридцять вісім градусів, тут буде в півлітровому теж, якщо ми в варіанті порівнюємо, тут тридцять п'ять, тут буде тридцять два. От ви якусь різницю для себе відчуєте? Ні, її немає. Не та різниця, яку можна відчути. Але це стосується лише брендових термосів і компаній, яких слідкують за своєю якістю. Тому в діапазоні там від шестисот до трьох тисяч гривень, ну тут можна погратися і обрати те, що вам підходить під ваш гаманець, власне. Ланч-сети. Давайте дивитися, що всередині, потім проговоримо. Відкриваємо кришку. І тут у нас раз, два, три і колба. Тобто три судочка герметичних і двостінна колба по класичній схемі, як тут і тут було. Великий термобокс, в який ми можемо заховати собі кілька страв на цілий день. І це відповідь на питання, навіщо потрібно термосети. Якщо у нас нема можливості пообідати, поснідати, ну тобто харчуватися нормально в нормальному режимі, в нормальних місцях протягом дня, ось такий е, набір буде як знахідка. Е, Ось тут у zojirushi я сьогодні тільки побачив, наприклад, ручка <laughs> реалізована у вигляді кейса для, для паличок. Ну так, суп важко їсти паличками, можна докинути в чехольчик ложку, що найкраще, і тоді буде такий європейський універсальний набір, а можна їсти все і паличками, як пропонують це японці. Один у нас маленький судочок з клапаном для скидування тиску, наскільки я розумію. До речі, друзі, я от не знаю, навіщо в такому маленькому судочку цей клапан. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Здоровий судочок з подвійним, до речі, корком для, мабуть, другої страви. І ще один просто кришка. Ну, це такого салатного типу, але навіщо нам салат в термобокс? Бог його знає. Можна ще одну якусь гарячу страву сюди е, засунути. Так, закриваємо все це діло і нашу ручку кейс ставимо на місце. Ну, в такому американському чи навпаки японському стилі тут є ремінь, щоб ви могли прийти на будівництво якогось е, хмарочосу зразу зі своїм ланчбоксом. Цікавий варіант для тих, хто працює далеко від кухні. Так, тепер давайте дитячий глянемо. Дитячий термос, ми побачили, що це така технологічна річ, що у нас для їжі. Це термосумочка. Тут ми не бачимо якогось металізованого покриття, проте всередині є якийсь ізолятор тепла. У нас тут є знову-таки кейс з паличками. Ну, тут я взагалі не знаю, як для української дитини такий варіант столового прибору. Ну, нехай. Знову-таки, сюди можна засунути якусь ложку чи виделку. І ось такий набір. Маленький судочок просто з кришечкою. І ось ця річ цікава. Оп. Тобто у нас в термоізольованому чохлі є ще термоізольований бокс двохстінний і герметичний е- судочок для рідких та не дуже страв. Е, я не знаю, як в державних школах, а в приватних школах зараз діти знаходяться майже цілий день, е, там з восьмої, з дев'ятої і до сьомої години вечора. І якщо там не організоване харчування протягом всього дня, то це По-моєму, класний вибір на такий випадок. Так, і наостанок маленький топчик порад для користувачів майбутніх термопродукцій. Перше, народ, перед тим, як залити туди якийсь напій, туди, чи туди, чи туди, чи в будь-який інший, ми прогріваємо колбу. Температура підвищиться, відповідно, тепловтрати на старті вже будуть меншими, тому і напій буде гарячим довший період часу. Термокухлі, термоси, ланчбокси – все це можна використовувати не тільки для гарячого, а влітку й для холодного. Термоси можна використовувати також для перевезення медикаментів, які потребують холоду, використовуючи для цього звичайний лід, кубики льоду, які є в будь-в кого в холодильнику. Далі. Чим більший об'єм термоса, тим довше буде зберігатися температура напою, але термос буде важчим, тому тут думайте, як то кажуть. Е, і останнє по розмірам, виходячи з нашого досвіду, пів літра – це оптимальний розмір для міста, літр – це універсал, а півтора чи два літри – це оптимальний варіант для автомобіля. Що ж, друзі, сподіваюся, ви знайдете те, з чого ви зможете зігрітися, як це зробив я, з прийдешніми святами, з Різдвом, хто його відмічає. До нових зустрічей на цьому каналі. Лайк, підписка, дзвіночок. Прокоментуйте, будь ласка, напишіть те, що не сказав я, і до нових зустрічей. Чао, па-па.